Друзі, всім привіт! Так, кінь на нашому місці біля Велмарта. Коротше, торговий комплекс «Екватор». Зараз підемо в Велмарт за олійкою. Хочу запашну купити. Ладно, коротше, погнали. Шурує дощ. Ну, не шурує дощ, таке прокапує. Так, очки зараз ми поки заховаємо. Це на мене зараз буду цинкувати, вже я бачу, здалеку цинкує. Ну нам. Ми на своїй волне. Нам пофіг. Так, а ну в очках буде нормально. Сейчас я вас протру, може ляпнуло. Сейчас по кругу пройдемося, прогуляємося. Так, одна хвилина, 33. 33 хвилини. 27 хвилин буде. Пішли, подивимося на ролики. Що ті продукти, то що отстой. Прийдеться это, опять может авторські права бахнуть на это. Прийдеться убирать буде это, як я скажи, то я скажу. Співає сейчас. Ольга Полякова валає. Всі ходять, вибирають шмотки. Мийник не треба вам, тільки не машини. На роботу потрібний мийник, тільки не машини оцей, а посуди. Короче, чорноробочий надо.
От як тут все помінялося на мультипарк, колись ще як тільки екватор відкривався, все було тут по-другому. Все міняється. Так, друзі, хочеться в туалет, я не знаю. І виключатися не хочеться. Може, зі мною затестим туалет. Дивіться, яка мадам така висока, худа. Прикольно, да? Як інопланетянка. Це, мабуть, щось не працює, чи тільки вечором їздить. Це я, кстати, не знаю, коли тривога. Надо буде виходити чи не надо, яка тут система. А ось є шарик. Я думав, вони вже не продаються. Це у нас родички день народження намічається. Ми хотіли купити один отакий шарик та і все. Непогані такі шарики. Ладно, розберемося через день народження, мабуть, через півмісяця. Розпродаж мінус 50. Що це у нас? Марафон. Не пам'ятаю, чи я був тут хоч раз. Мене такі магазини не цікавлять, мене такі цікавлять. Мегаспорт, типа. Я, короче, багато шмоток тут купив. Ну, колись. Давним-давно потім почав ті самі шмотки в розетці заказувати. В принципі, там набагато дешевше. Не на дуже багато, але дешевше. Хоча в мене є карточка Мегаспорт на знижку. Ну, не знаю, вони, як війна почалася, звалили, а потім, типа, воскресли. Там у мене такий є робот вдома. Прикольний він, вон, бачите, такими зірочками зеленими світло. Ну, п'яту сотрудників чуть-чуть менше. Комфі, всегда таких там сотрудників. Давайте газетку почитаємо. Тут жрачкою пахне смачно. Так. Дивіться, м'ясо. Стегно свиняче. Головне, що не козляче.
Вон тут по 18 гривень кавун. Кавун 1 кілограм. А у нас на Половках по 15. А ну, фотографуйте, кого цікавить. Оце, кстати, я молоко це хотів взяти. В бутилці 36 гривень. На Половках в АТБ, кажись, там 36 в пакеті. Ну і олію подивитися. Запашну, поняли? Запашну хочеться взяти, щоб для салата не обичну, а запашну. Так, ладно, не буду я йти в туалет, якщо що. Так, возьмем газетку з собою. Если що, вже так приспіче, так надо оцю каракатицю нормально брати, щоб колеса не відділились. Чи сходить в туалет, я в шоці. Ладно. Так, куди валим? Так, молоко. Молоко, молоко. Давайте сразу на олію. Щоб не думали, що ми тільки тут знімаємо, а нічого не купляємо. Ну, тут такі ціни. Мені їхні акції не подобаються. 66. Так, ладно, молоко ми потом. Сейчас давайте олію возьмемо. Так, як вам видно, ви кажіть, кричіть. Так, що там? Оцет Кама. Ми любимо оцет Кама. Ну, у нас він є, ціла бутилка. Нам це не цікаве, правильно? Так, де ж ти олія? Олія. Я не проїхав, случайно. Може, тут якась перестановка, я тут уже не був, мабуть, місяця два. А може і більше. О, бухлішка, дивіться, 55, що це 55? Банка чи що це? Будвар. Якесь мудне пиво 4,7 оборота. Тут банка, а тут 2,2 літра, ну, подстоя. Щось я не пойму. Короче, всякі енергетики. Ладно, давайте возьмемо олію, потім покатаємося.
Ну ладно, давайте проїдемо. Ось 25. Ми 25. Це що, саме дешеве тут пиво? Номер один, отстой якийсь. Так, дивимося, що тут у нас такого хорошого. Це що? Ну, я не пойму, що це, хто його зробив. Таким мелким написано, не хочу портити собі очі. Ну, коротше, або Польща, або Франція, або ще щось. Ну, да? Мені оце <laughs> нравиться. Просто фотографія, дивіться, яка мадам Праське. А що з нашого? О, Карлсберг еле допив. Ну, не то, що еле допив, останні дві банки забрав на день народження мадемуазель. Я його брав тоді по 20 з чим-то, ну, половину дешевше. А Тибовська акція була. Тобто видно по ценах, що типа, що воно може бути акція, що може бути не акція. Тобто є з чим зравнити, да? Кстати, не помню, лящ я пробував. Наверно, не пробував лящ. Чи бутилочне пробував, щось не помню. Так, 23. Варіант. Варіант, варіант, да? Львівське можна розсушитися, але тільки холодним. Тепле пиво — це моча. Я не знаю. Смысл в теплому пиві. Так, ну ми зараз. А тут що у нас? Нульовочки. Може, скільки нульовок вже попридумали? Яке хоч, 0 градусів. А ціна така, як за алкоголку. Тобто, як за алкоголь, дивіться, Стелла Артуа, 35 гривень, 0 градусів, ще й маленька баночка. Так, ладно, давайте знайдемо олію, щоб я положив що-нибудь в тележку. Так, тут акцій немає на бухлішко у нас. Оце мені, кстати, теж нравилось. Таке непогане, оце люблю. Ну, оце, оце. Ну і оце, в принципі, що мені подобається. З восьмиоборотних. З восьмиоборотних. Стrawberry, акція зараз в АТБ. Сьогодні останній день по 27. Ой, Сонверс, а є Strawberry, щось таке ляп. Ну, поняли этот, як його, сидр. В АТБ по 27 чи по 26 гривень вроді. Ось іменно це яблуко. Ну. Так, 8 гривасей можна зекономити. Так, хейк, це для хейка щось дуже багато. 27 гривень хейк. Тут ніхто пива брати не буде. Це так. На будущее, щоб понімати.
Жвачка прилипла до зуба. Що це у нас? Вино. Ну, вині вообще я ноль. Віскі ноль. Віскі в житті ніколи не пив. От вина в мене вічно голова болить. Надо или багато випити, или краще не пити.
Все просто для телеграм-канала.
Так, давайте, о, цю олійку я. Олійку я надибав. Не зважені і щасливі. Знаєте, як була передача?